Добрий день! Я робот Ботя. Прилетів на вашу планету з космосу. Діти, мені потрібна допомога. Мій друг робот Вжик зламався. Він загубив свої частини тіла. Ви зможете допомогти мені зібрати його? Але спочатку давайте пригадаємо з вами назви частин тіла. Я показую картинку, називаю частину тіла, а ви повторюйте за мною. Почнемо. Голова, ноги, рука, шия, спина, тулуб. Ви молодці! А зараз допоможіть мені зібрати мого друга робота. Я буду показувати частину тіла Вжика, а ви називайте її. Тулуб, нога, шия, рука, голова, рука, нога.
Ой, нарешті мене відремонтували. Дякую вам, діти. Ви добре впорались. Ботя, нам вже час повертатись додому. Було приємно працювати з вами. До побачення!